Там почули, що вона робить. Ось. І вони повинні тоді те. Якщо це маленькі каченята, що вона сиділа, але кусає, то таким чином можна. Якщо більші качки, то так само треба на ніч. Робити темно, вечір загнали на ніч до неї, щоб було темно. І так пару днів вона перестане кусати. Ну, от в мене гуска з гусятами більшими і з меншими ходить, всі докупи звела. І все прекрасно. Так що ось так. Або ще беруть одинакову, ну, оту саму качку, чи там гуску, чи квочку, бризкають якимись духами, ось, чи якимось запахом, чи ванількою, чим-небудь. І по них так само посипають, щоб вони, ну, чихають. І посипають, щоб вони одинаковий запах мали. І тоді до тієї качки чи квочки, і все буде добре. Такі є способи. А є так, що треба дати з ложку горілки її тільки акуратно, щоб не захлинулася, щоб легені не попало. Ось, і вона п'яніє і тоді перестає кусати. Ден, будеш тут мені дурню писав, зараз заблокую. Діана, Сергій, привіт вам. Момив. Скільки у вас часу? Зараз скажу. 7:41. Марія, доброго ранку, Любочка і всі чатівці. Мирного неба нам усім, Божого захисту нашим захисникам. Дякую, Марія. Всього вам найкращого, також миру, спокою і затишку. Дмитрій, що солите на зиму? Поделитесь. Засолюю сир, кисломолочний відігріваю, засолюю на зиму, щоб зимою було що вареники робити, коли кози не дояться. Засолюю щавель на зиму, щоб зимою було борщ варити. В нас кажуть квасець або щавель, або квасок, хто як там знає. О, огірки квасимо, засолюємо на зиму. Помідори можна наквасити на зиму, як є. Все. Дмитрій, що солите? Ага, поделитесь. Розказала, що. Діана, Марія, привіт. Какая область у вас? Агенець. А вас яка? Євгенія, дивно, що сховав Ютуб смайлики. Там були і квіти, і прапор. Я знаю, я бачила, але він сховав, то я його не показувала, бо не хочу проти Ютубу йти. Атхер, я не знаю, що ви написали. Володимир обходив господарку. Всім привіт, друзі. Гарного настрою, вам всього доброго. І тобі, Володимир, Бог поміч, всього найкращого. Діса, приятного аппетита, всього вам доброго. Дякую і вам всього найкращого.
Зараз гуси попасу, піду поснідаю, а там побачимо. Напевно, що піду ще таки трошки з полуницями пограюся, потім діти прийдуть з репетиції, підемо те перевернемо, те позгортаємо, все, що я понакошувала. Позгортаємо, порозкидаємо, щоб нині воно підсохло, завтра перевернути і забрати. Так, Володимир, Діана, справи добрі, у тебе як справи? Євгенія, Люба, то ви зразу просипаєтесь і знову до роботи, а потім вже снідаєте. Так. Ну, часом є так, що зранку тільки проснулася і мушу поїсти, хоч би щось, бо їсти хочу. А то нині не їла нічого зранку, пішла вперед, попрацювала, а зараз прийду, то поїм. Діаночка, Володимир, все добре. Івана, доброго ранку. Доброго ранку, Іваночка, і вам. Як там у вас справи, Івана? Діана, привіт. Діана, Іванка, привіт. Я не знаю, що ви пишете, Аурора. Руслан, дякую вам гарно, будь ласка. Діана, вже лайк є. Дякую, Євгенія. Люба, ви молодець. Всі та тонкощі знаєте про тваринок. Ну, Євгенія, ну те, що я займаюся, то я хочу знати про нього більше, щоб мені, як сказати, щоб хоч би елементарне знати. Мому, ви откуда? Я Крим, а я Україна, Тернопільщина. Вера, как удой молока увеличить? Вера, само.